Так, всім по привіту. Плюс одне оновлення у нас сьогодні. Це B M W X три дві тисячі сімнадцятого року даний автомобіль. На таких от чудових нових дисках. два літри на бензині, повний привід. Шкіряний бежевий салон з електросидіннями та пам'ять сидінь. Пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів. CarPlay, навігація, двохзонний клімат-контроль, є підігріви двох передніх сидінь. Бачите, теж така типу дерев'яна вставочка в поєднанні з чорним та бежевим салончиком. Е, Штатний аудіозвук в нас. Зараз покажу вам, що на задньому ряді. Дивіться. Просторий автомобіль. От, як бачите, кажу, класний дуже цей салон, таке поєднання досить прикольне. Тому, якщо тебе зацікавив даний автомобіль, ти знаєш, де нас шукати. Наш телеграм, е, клуб триста шістдесят п'ять, це наш мобільний додаток, або на нашому сайті AutoStar. Ну і, звичайно, чекаємо тебе в нашому автосалоні AutoStar. У мене все.